Різьбяр Микола Бондарчук на подвір'ї Свято-Троїцької церкви робить з суцільного дерева скульптуру Богородиці та маленького Ісуса.
Вона йде і в руках тримає Христа. Так? І вона дивиться на вхід церкви, а Ісус уже дивиться на церкву погляда. Ну і шати будуть якби спадати сюди.
Зазвичай Микола Бондарчук працює з тополею, липою чи дубом. За ялину взявся вперше.
В ялині, бачите, є багато таких дрібних врослих сучків. От, ріжеш, ріжеш, і потім хоп, і появляється маленький сучочок. І тільки на нього стамеска <laughs> попадає, хрясь і по стамесці.
Використовує різьбяр ручні інструменти.
Киянка, оце називається кругла така різьбярська. А, стамески. Ну, в мене просто солянка різні. Це півкругла стамеска для грубої обробки, це така клюкарзочка. Це таке, що ви вибирати заглиблення такі, знаєте, от вони є різні.
Ідея зробити скульптуру до Великодня біля Свято-Троїцької церкви виникла у місцевих священників. Ялина, що знаходилася біля церкви, була в аварійному стані. І аби не зрізати її, вирішили зробити з дерева скульптуру.
Зображення Богородиці, я думаю, що і всім, хто буде проїжджати біля нашого храму і буде приходити на свята, буде їх підбадьорювати дух, що небесні сили, Божа Матінка, зокрема, не залишить нас без свого, своєї опіки.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.